Привіт, любі десятикласники! Сьогодні ми з вами розв'язуємо завдання десять шістнадцять, десять сімнадцять. Рівняння номер один. Отже, бачимо з вами, що у нас є дужка, яка множиться, тут у нас знак множення, множиться на корінь, і це дорівнює нулеві. В такому разі, коли у нас є добуток двох дужок, будемо вважати, які дорівнює нулеві, ми з вами розв'язуємо яким чином? Ми пишемо першу дужку, прирівнюємо до нуля, і другу дужку, але замість другої дужки у нас з вами йде корінь четвертої степені х плюс один, також дорівнює нулю. В першому разі у нас буде х квадрат дорівнює чотири, і х буде тоді мати у нас перший корінь двійка, другий корінь мінус два. А тут, коли у нас корінь четвертої степені дорівнює нулеві, це може бути лише в тому разі, коли підкореневий вираз х плюс один також дорівнює нулю, тільки в цьому разі. Отож, х три фактично у нас буде мінус один. Отже, відповіді в цьому разі у нас ось ці. Друге завдання аналогічне. Отже, також маємо тут добуток. Тож перша дужка дорівнює нулеві і х один у нас дорівнює одиниці, маємо перший корінь. І другий. Для того, щоб знайти, нам потрібно з тобою зараз взяти корінь десятої степені х квадрат мінус два х мінус три прирівняти до нуля. Зрозуміло, що як у цьому разі, так і в цьому разі, незалежно від того, яку степінь ми маємо, якщо у нас має корінь дорівнювати нулеві, це означає, що підкореневий вираз може бути лише рівний нулеві. Отож, маємо корені х два та х три за теоремою Вієта три і мінус один. Аналогічні завдання маємо з вами у номері десять сімнадцять. Розв'язуємо модуль х, модуль х мінус три дорівнює нулю, в цьому разі модуль х дорівнює трьом, і х у цьому разі може бути у нас х один рівне трьом, х два рівне мінус трьом. Наступне корінь, корінь шостої степені з виразу два мінус х дорівнює нулю може бути рівний нулеві, якщо підкореневий вираз дорівнює нулю. В цьому разі х дорівнює у нас двійці, ось це буде х три, і це також є корінь цього рівняння. І другий. Аналогічно бачимо, що тут також множення, тобто ми також розкриваємо це рівняння у такому вигляді. Х плюс два дорівнює нулю, в цьому разі х один дорівнює мінус два, і це перший корінь. Другий корінь – уся підкоренева, увесь підкореневий вираз. Тобто ми пишемо спочатку, що корінь шостої степені х квадрат додати два х мінус три дорівнює нулю. І розуміємо, що це можливе, якщо х квадрат плюс два х мінус три рівне нулю. В цьому разі корені у нас будуть з вами за теоремою Вієта три, а ні, мінус три і один. Ось так. Ось такі були сьогодні завдання. Якщо було корисно, обов'язково поділися своїми друзями. Постав лайк, підпишися на цей канал, залишайся тут, тому що тут, крім фізики, також є і математика. Поки що лише для десятого класу. Бувай!